Всім привіт! Сьогодні ми навчимося в'язати стовпчики без накиду і розглянемо три основні варіанти. Це стовпчик без накиду класичний, стовпчик без накиду за задню петлю попереднього ряду і стовпчик без накиду за передню петлю попереднього ряду. Для того, щоб почати, я зробила заготовку із ланцюжка з повітряних петель. Ми починаємо в'язати з другої петлі від гачка. Чому саме з другої? По-перше, першу петлю ви не пров'яжете, навіть якщо захочете, ви просто знімете її з гачка. А по-друге, і це важливо, вона буде формувати кромочний край вашого подальшого полотна. Тож починаємо в'язати з другої петлі. Вводимо гачок у верхню частину петлі попереднього ряду. Захоплюємо робочу нитку, яка в нас на вказівному пальці. Проводимо нитку в петлю і отримуємо дві петлі на гачку. Ще раз захоплюємо робочу нитку і пров'язуємо ці дві петлі разом. У нас вийшов перший стовпчик без накиду. Повторюємо. Вводимо гачок в верхню частину петлі попереднього ряду, захоплюємо робочу нитку, проводимо, захоплюємо робочу нитку, пров'язуємо дві петлі разом. Слідкуйте за тим, що коли ви починаєте в'язати з ланцюжка повітряних петель, кожен раз, коли ви пров'язуєте петлю, ви маєте хапати її верхній край. Тоді ваш низ полотна буде симетричним, не буде перекручуватись і буде виглядати акуратно. Верхня частина петлі попереднього ряду, робоча нитка і дві петлі разом. Ми дов'язали перший ряд. Бачимо, що в нас вийшов ось такий візерунок стовпчиків без накиду. Продовжимо в'язати другий ряд, тому що він буде більш наглядним. Для переходу на другий ряд в кінці в'язання нам треба зробити ще одну повітряну петлю. Вона, як і в першому ряду, буде кромочною і буде вирівнювати наше полотно від ряду до ряду. Повертаємо в'язання. І тепер наша основна задача – захопити дві петлі попереднього ряду. Першу ми пропускаємо і отак от за обидва края петельки захоплюємо нитку і пров'язуємо.
За обидва краї петельки пров'язуємо нитку. Важливо слідкувати за тим, щоб вхопити обидва краї петельки попереднього ряду. Дов'язали до кінця ряду. Тепер, щоб повернути в'язання, ми знову робимо одну повітряну петлю. Як бачимо, полотно в нас виходить рівне, без якихось сильних випуклостей, без якогось сильного узору, майже одноманітне. Тепер розглянемо варіант в'язання стовпчиків без накиду за задню петлю попереднього ряду. Знову в кінці ряду ми робимо повітряну петлю, вона в нас кромочна, і переходимо до в'язання. Різниця в тому, що для того, щоб пров'язати стовпчик без накиду за задню петлю, нам треба вхопити лише одну частину петлі попереднього ряду. Якщо ми в'яжемо за задню петлю, то це та, яка далі від вас знаходиться. Вхопили, протягнули робочу нитку, пров'язали дві разом. І знову дальню частину петлі, протягнули робочу нитку, пров'язали разом. Слідкуйте за тим, щоб захоплювати саме дальню частину петлі, тобто задню частину петлі попереднього ряду. Як ви бачите, змінюється візерунок. Якщо коли ми в'язали за дві петлі, в нас він був гладкий, майже без вигинів, то тут ми бачимо прям такий вигин, ніби хочеться скласти полотно навпіл. Я пров'яжу ще пару рядочків для того, щоб показати візерунок більш наглядно. Знову повертаю в'язання і в'яжу за задню петлю попереднього ряду.
Я пров'язала три ряди за задню стінку стовпчиками без накиду. І можна побачити, наскільки сильно відрізняється візерунок. Цей більш об'ємний, випуклий, іде рядочками, такими як хвилі. Якщо в'яжемо в класичному варіанті, то полотно більш рівне. Розглянемо ще один варіант в'язання за передню стінку попереднього ряду. Робимо знову повітряну петлю, не забуваємо про неї в кожному ряду. І тепер в'яжемо стовпчики без накиду за передню петлю, за передню стінку петлі попереднього ряду. Хапаємо лише одну петлі, частину петлі попереднього ряду, проводимо в неї робочу нитку і знову пров'язуємо дві разом. Тільки передню робочу нитку пров'язуємо дві разом. Слідкуйте за тим, щоб хапати тільки передню частину, тобто одну частину з петлі попереднього ряду. Я пров'язала три рядки стовпчиків без накиду за передню петлю. Як ми бачимо, воно також відрізняється від варіанту в'язання стовпчиків без накиду за задню петлю, тим, що воно не таке об'ємне, не таке випукле, але все одно ми бачимо цю частину, яка проходить ніби шов на стиках між рядками. Власне, тепер ви можете вибрати той варіант в'язання стовпчиків без накиду, який ідеально підходить саме для вашого виробу. Дякую вам за увагу і рівних вам петелек!